Раптом пуерторіканка заспівала іспанською, мабуть, мексиканську пісню. У неї був розкішний, глибокий та сильний голос. Співаючи, вона невідривно дивилася на мексиканця. То була пісня про сильну і природну пристрасть, переплетену з тугою, далекою від будь-яких роздумів і будь-якої цивілізації. В ті часи, коли людина ще не мала своєї природної риси, почуття гумору. Пісня відверта, цнотлива і водночас хтива. Жоден м'яз не ворухнувся на обличчі мексиканця. Жінка теж не рухалась. Промовляло лише її обличчя та вуста. Вони обидва дивилися один на одного невідривно, а пісня лилася і лилася. Це було єднання без жодного дотику. І кожен відчував його своєю душею. Всі замовкли. Я дивився на них, поки лилася пісня. Вони всі серйозно слухали жінку, яка зуміла відірвати їх від буденності і яка не бачила нікого і нічого, окрім свого мексиканця. І в ньому, саме в його обличчя, в його жалюгідному обличчі утриманця бачила саме життя. І це не було ані дивно, ані смішно.